Вітаю! Мене звуть Нес. Ми з вами на каналі Рудої Відьми, де говоримо про таро, але трапляється всяке різне. Ви не уявляєте, як я хотіла зняти це відео, встигнути зняти і викласти його вчасно, <laughs> і що мені довелося для цього зробити, просто повірте на слово, що це було важко. Менше з тим, сьогодні, в день повні, я викладаю два розклади, які мають стосунок для цієї повні, якщо вірити Spirit de la Luna Oracle. Це колода, яка якраз таки побудована на фазах місяця, на лунарному циклі, де кожна його фаза, буквально кожен день, має свою карту, її трактування. Дуже цікавий оракул, я ніжно його люблю, в тому числі за те, що в нього для кожної повні і кожного явища, пов'язаного з місяцем, є свій розклад. А сього... Назви в ньому трішечки відрізняються від умовно загальноприйнятих, давайте скажімо так. І тому сьогодні я взяла той, що підходить для цієї повні, березневої, він називається «Повня насіння», дуже по-весняному. І оскільки сьогодні місячне затемнення, я також взяла розклад, який пов'язаний саме з місячним затемненням. Тому буде спочатку перший, потім другий. Вони маленькі, короткі і стосуватимуться традиційно тих моїх глядачів, які не забудуть поставити вподобайку цьому відео. Так, ну поїхали. Отже, перший буде якраз таки розклад цієї повні. Він буквально крихітний на три карти. Перша карта. Що зараз починається в нашому житті? Друга. Що вже вкорінюється, що набуває такого впевненого розвитку, да? І який прорив у зростанні нам зараз потрібен? Чесно кажучи, мені хочеться додати позиції, але подивимось спочатку, що нам говорять ці карти. Отже, що в нас тут? Значить, на першу позицію карта, яка місяць, який помирає, відпочинок вона називається. Друга позиція карта обізнаність, місяць, який росте. І третя – це Скорпіон, знак Скорпіона, це карта, яка називається в цьому оракулі Шаман. Отже, Насіння, яке посадили, що зараз розпочинається в нашому житті? Це період кращого розуміння себе, більш глибокого підходу до різних сторін нашого життя, особливо тих, на яких ми фокусуємося. Тобто те, що от вас, якщо у вас якась сфера життя зараз найбільше турбує, вийшла на перший план, і ви про неї здебільшого думаєте, то це якраз про неї. Саме там вам треба перепочити, сповільнитися і більш ґрунтовно подивитися на те, що відбувається, розібратися з першопричинами та основами. Буквально в нашому житті таким чином починається період а, кращого розуміння себе, а, період, коли ми будемо витрачати більше сил та енергії на те, щоб в спокійному, зручному для нас темпі розібратися, чого ми взагалі хочемо, що відбувається, як цей процес покращити. Коротше, така собі, якщо не пауза, то входження в більш комфортний, корисний, я б сказала навіть, для нас ритм. Що ж у нас вкорінюється? Що ж це за обізнаність? Якщо вірити цій карті, то вкорінюється в нас здатність краще розбиратися з інформацією, яку ми отримуємо, краще протистояти неправдивій інформації, розбиратися, що дійсно важливо, а що ні. Це здібність вичищати з життя зайві потоки, да, інформації, тобто те, що на нас там звалюється і воно не потрібне. Ось це вміння вчасно проводити чистки з повідомлень, читання каналів і так далі, воно теж все сюди. Тобто фактично ми потроху більш-менш успішно стаємо на шлях розуміння того, що не все знання корисне, не все воно нам зараз потрібне, не всі новини варті того, щоб ми їх навіть читали. І розуміння того, що ми можемо відібрати для себе щось і триматися цього курсу, а не хапатися за все підряд. Ось це в нас вкорінюється, в цьому ми досягаємо успіху. Ну, приємно, розвиваємося, що ж. Який же прорив нам потрібен у нашому зростанні? Це буквально краще розуміння та прийняття тих своїх сторін, які ми вважаємо тіньовими, темними, те, що ми дуже довго в собі душили, не знаючи, як з ним взагалі працювати та взаємодіяти. Наша темна сторона, наш темний бік зараз нам потрібні як ніколи, нам треба навчитися з ними співпрацювати або хоча б дозволити їм вільно існувати, не намагатися їх запхати в якийсь темний кут, а розібратися, на що вони взагалі в нас є, як вони проявляються не тоді, коли ми намагаємося з ними воювати, а тоді, коли ми їх приймаємо. Коротше, це буквально припинення боротьби із собою. Ось що нам говорить Spirit de la Luna Oracle щодо того, що нам в собі треба розвивати, що вже починається в нашому житті, що вкорінюється. Мені загалом подобаються розклади, які пропонують автори цієї колоди, хоча мушу визнати, що вони рідко стосуються якихось прям фізичних, практичних аспектів життя. Тобто вони дуже про самозаглиблення, саморозвиток, буквально про копання в собі. І це дуже цікаво досліджувати, з цим цікаво розбиратися, хоча, як на мене, все ж таки на загал ці розклади не завжди програються дуже часто в когось. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукується вам цей розклад, можливо, одна з цих трьох карт, це вже дуже, доволі непогано, коли йдеться про загальні передбачення чи аналізи. Як він вам відчувається, чи робили ви його собі, тому що, як ви бачите, схема дуже проста, можна зробити буквально на будь-якій колоді, на будь-якому оракулі, і цікаво подивитися на результати. Так, ну і перейдемо до другого розкладу, місячне затемнення. Він трішечки більший. Значить, перше – це поточне бачення себе. Наше. Друге – порада від вищих сил для нас цей період. Я не маю на увазі один день, да, там найближчий період, давайте до кінця місяця. Як ми можемо поширити своє світло для інших? Як ми можемо їх просвітити або зігріти? Ключ до зцілення нашої невпевненості в собі і підказка, яку ми могли б самі собі дати, але не дуже хотіли почути, якщо досі не дали. Доводиться звертатися до карт. Так, давайте подивимося, що в нас тут. Доволі цікаво насправді. Як ми себе бачимо як людину, яка потребує підтримки і надає надто багато підтримки іншим. Можливо, це навіть правда. Взагалі ця карта доволі така двобічна. Тобто вона водночас вказує на дві групи людей. І на тих, які потребують підтримки, да, дуже багато зараз, прям необхідно їм, щоб про них дбали. І про тих, хто навпаки підтримує оточуючих, все вкладає в це. Ну, врешті-решт, це насправді дві такі боки однієї монети, якщо дозволите так сказати. Тобто зараз ми себе бачимо як людей, які дуже багато віддають і недостатньо отримують. Яку ж нам пораду дають вищі сили?
Вони говорять про те, що ми маємо переглянути, що в нас є, як ми живемо, подивитися ніби збоку на своє життя і усвідомити, що які з наших звичок вже не приносять нам користі, а перетворилися на тягар, і яких звичок нам не вистачає, і які звички, які ми намагаємося запровадити в своє життя, насправді зараз нас виснажують, але зовсім не є корисними. Тобто вищі сили радять нам подивитися на звички, ритуали, якісь постійні дії, які ми робимо, і розібратися, чи несуть вони нам взагалі щось корисне, чи вони нас лише виснажують. Щодо третьої карти, квітуча повня, цвітіння буквально. Як же ми можемо поширити своє світло для інших? Це через творчість. Ми можемо впливати на людей через нашу творчість. Неважливо, це є нашою роботою, чи хобі, чи взагалі ми просто інколи звертаємося до якихось творчих аспектів в житті. Саме через це ми зараз найбільше ефективно, найкраще впливаємо на світ, на людей, які нас оточують, і нам варто продовжувати це робити. Тобто буквально не зупиняйте себе в своїх творчих якихось моментах, поривах. Вони варті того, щоб ви приділяли їм час, і вони приносять набагато більше користі, ніж вам здається. Щодо ключа до зцілення нашої невпевненості, то це вовчий місяць, який говорить про пробудження інстинктів, і він буквально про те, що просто робіть, як відчуваєте. Не думайте, не концентруйтеся на тому, правильно чи неправильно, чи достатньо ви хороші, досконалі. У вас не може вистачати сил на все зараз. Ви не в тому стані, щоб робити все ідеально. Робіть, як можете, робіть, як відчуваєте. Просто довіртеся процесу. Да, дуже складно довіритися до процесу, коли ми в чомусь не впевнені. Тому це така прям підступна порада від карт, порада очевидність. Але менше з тим, карта ця нагадує нам про те, що ми зараз не в найкращому стані, у нас зараз невеликий запас енергії, і найкраще, що ми можемо зробити, це відчепитися від себе і просто визнати, що ми робимо достатньо, якщо ми взагалі щось робимо. Це вже достатньо круто і дуже важливо про це собі нагадувати. Чесно кажучи, вже на цій пораді можна було б закінчити, але в нас же є ще останній пункт, порада, яку ми могли б дати собі, але досі не хотіли її почути. Це карта розширення, розповсюдження. І вона говорить про те, що насправді ви можете діяти сміливіше, ваші плани, ідеї, мрії, вони можуть бути реалізовані, вони не неможливі, вони не за межами можливості.
І вони набагато більш реальні, ніж ми звикли думати, а наші страхи менш реальні, ніж ми звикли думати, і тому варто просто діяти. Ось такий дуже оптимістичний і, як на мене, мотивуючий розклад. Не знаю, чи він вам сподобався, чи був корисний. Пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Пишіть, чи цікавий вам формат розкладів на повні, чи дають вам вони щось наразі, чи все ж таки нам частіше варто звертатися на цьому каналі до більш якихось практичних боків життя. Ну і дуже дякую вам за ваші підписки, вподобайки, поширення. Вони зігрівають моє серденько і стимулюють мене знімати нові відео. Тому повертайтеся, скоро буде виходити дуже багато цікавого і бережіть себе.